Біля арени Львів люди почали збиратися у суботу перед десятою ранку. Перша у черзі Світлана Швайдак. Жінці шістдесят три роки. Більше місяця тому вона записалася на вакцинацію у додатку «Дія».
Ще мені від сімейного нічого не прийшло. І думаю, може, тут вдасться швидше. Є діти, є внуки, значить, треба дбати і за себе, і за дітей, і за внуків.
На територію пропускають за списками, на вході контролюють кількість людей всередині та міряють температуру. Далі усі заповнюють анкети та консультуються з лікарем. Після цього власне щеплення. Тут працюють дві бригади.
В загальному холодильнику. Якщо ми виїжджаємо на цей, то ми беремо собі сумку в холодильник, і в холодильнику зберігається вся вакцина.
Коли тільки почались перші новини, десь в березні, здається, чи коли це було, я в перший день зареєструвався і вичікував. Це дуже хороше рішення, бо можна більше людей провакцинувати, і це все пришвидшує. Я думаю, що це дуже хороше було рішення.
Щеплення проводять китайською вакциною «CoronaVak».
Розпрацьовано механізм вакцинальних роботи вакцинальних центрів, де саме мають першочергово вакцинуватись пріоритетно усі особи, які записані через додаток «Дії». Відповідно, Львівщина отримала вакцину CoronaVak, яка спрямована безпосередньо на роботу такого вакцинального центру. На роботу вакцинального центру є передбачено п'ять тисяч доз вакцин, тобто дві, це, це означає для двох з половиною тисяч осіб, оскільки кожна особа, яка вакцинується вперше, відповідно за неї бронюється друга доба, е, доза.
У нас зараз приблизно вже вакциновано майже сімдесят дев'ять тисяч, і ми одні з перших в Україні по обсягах вакцинації. Цей ну, новий, нова форма роботи на вихідні дні дозволить, безумовно, збільшити кількість вакцинованих, бо, як правило, на вихідні дні мобільні бригади не працювали, працювали інколи пункти щеплення. Тисячі вакцинацій – це, в принципі, досить непоганий показник, але я думаю, що це стартовий показник, а далі він буде збільшуватися.
Центр вакцинації на арені Львів працюватиме і на наступні вихідні. Доїхати туди можна буде безкоштовним автобусом від площі Петрушевича. Олена Данило, Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.